двадцять вісім місяців окупації під німецько-фашистськими загарбниками провів Коростень у роки Другої світової війни, аж поки двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року місто не визволили. Цьогоріч кругла дата – вісімдесят років. З цієї нагоди традиційні заходи вшанування біля військово-історичного комплексу «Скеля». У Коростенському краєзнавчому музеї є діарама, на якій зображено форсування річки Уж. Це бої в районі мосту по вулиці Сосновського. Зі спогадів очевидців та учасників відомо, що при визволенні міста воно було зруйновано на понад дев'яносто відсотків. Про жахіття Другої світової війни сьогодні нагадують багаточисельні пам'ятники та обеліски на місцях боїв та масових страт. Навіть деокупація не означала для Коростеня закінчення війни. Вже після двадцять дев'ятого грудня сорок третього року німці бомбардували місто. Загиблих під бомбами ховали у братських могилах на курганах. Там лежать і військові, і цивільні.
Я хотів би коростенцям нагадати, і щоб вони віддали належне тим воїнам, які загинули, звільняючи наше місто. І ще хочу сказати про те, що наше місто в сорок третьому році, спочатку в листопаді війська звільнили наші, а потім вже остаточно двадцять дев'ятого грудня тут були страшні кровопролитні бої, і загинуло за Коростень шістнадцять тисяч людей, і, і нас от по Коростені, по Коростенському району, тому що старому Коростенському району сто тридцять сім меморіальних кладовищ, братських могил, все, що пов'язано з війною сорок першого — сорок п'ятого року і з Другою світовою війною на території нашої територіальної громади.
В ефірі Коростенського телебачення дивіться передачу, присвячену темі визволення Коростеня від німецько-фашистських окупантів. Ми поспілкувались з краєзнавцями, які навіть через вісімдесят років після тих буремних подій продовжують досліджувати тему сорокових років минулого століття та переосмислюють її без радянської пропаганди.
Я хочу, щоб ми не забували про це. І особливо зараз, в цей непростий час, коли йде війна, коли нові окупанти, нові нацисти на нас наступають, воно дає наснагу, дивлячись на тих героїв, які воювали, які загинули у нас, дає наснагу нашим нинішнім воїнам української армії воювати і відставити нашу Україну. Тому є з кого приклад брати для всіх нас, воїнів Другої світової, світової війни. І добра пам'ять – це те, що повинно бути абсолютно завжди. Щира подяка тим, хто пам'ятає, слава героям, які захищали нас в Другій світовій війні, слава Україні, слава воїнам, захисникам нашої держави.